Магазин Ножеман вас вітає. Давно нічого у нас не було від компанії RealSteel, і сьогодні ми будемо цю ситуацію виправляти. І у нас на огляді ось такий от невеличкий, повністю металевий красень під назвою Sylph. Це, я так розумію, якийсь <laughs> вимишлений персонаж з мультика або комп'ютерної гри, або з казки. От так от хтось його назвав. Ніж поставляється в класичній для RealSteel коробці, такі от картонні, презентабельні, все тут хорошо, тверденький. Внутрі у нас якась макулатурка і брендована салфеточка. Все по класиці RealSteel. І ось такий у нас сам ніж. У нас повністю металева конструкція ручки і клинок зроблений із залізяки Nitro V. Не знаю, що це за залізяка. Опита в мене власного використання цієї залізки немає. По отзивів від клієнтів також немає, тому не знаю. Якщо у когось був опит використання, напишіть, будь ласка, в коментарях. У нас логотип компанії Poltergeist і довжина клинка 80 мм. У нас прямі спуски від 1 треті, зведення в 0,3 мм при товщині клинка 3,1 мм. Тут у нас на обухі насічки. По якісті все зроблено, все гарно. Бачите, вони всі равномірні, все хорошо зроблено, все класно, все як треба. Дуже мені подобається, що шпіньок підходить під самий край ручки. Во-первых, він не краде у нас ріжучу частину при різі, і по-другому, при силових нагрузках він буде дополнительним упором для клинка. Замок у нас liner lock, як ви бачите. Подобається мені також, коли производитель ставить оці насічки на замку. Прям коли відкриваєш, то чувствується таку от невеличку остроту, ну приємно, приємно. Підшипники в осьовому, механіка у ножа відмінна. Вилітає клинок просто в путь. Без проблем. Отакий невеличкий середньорозмірний складень з довжиною клинка 80 мм. Ручка у нас повністю стальна. Тут прикол, дивіться, який. Тут у нас два лайнера. Тобто перший лайнер у нас конструкція, яка служить замком і в якої є он виборки для облегчення. Це у нас тут монопластина, яка отак от завернута. І другий лайнер у нас також монопластина, яка покриває перший лайнер. Дивіться, як прикольно зроблено. Це мені напоминає, знаєте, як мода була років 15 або 20 назад, коли поверх рубашки одягали футболку. Да? Тобто у нас длинні рукава, а зверху ми одягаємо футболку, через яку видно рукава рубашки. Так і тут. Тобто сплошна пластина, а зверху ми одягаємо таку от футболку, якої по центру на спині тут такий голяшок є, який показує у нас, що тут все-таки дві Конструкція двойна, прикольна. Закруглення це нам дозволяє при силових нагрузках ніяких не відчувати ці от острі грані, коли при стандартній ручці у нас квадратної форми. Да? Тобто я беру з усієї такої сили, я зовсім не чувствую ніяких упорів, ніякого давлення від углів. Ну просто класно. От дуже і дуже комфортно тримати, з усієї дури давлю, кліпсу зовсім не відчуваю. Вообще. Кліпса, до речі, у нас глибокої посадки, така от блястяща. Кліпса жорстковата, я би навіть сказав, така жорстка. Ну, зато вона глибокої посадки. Одівається з легкостю, носик у нас тут припіднятий, ніж ніяк нікуди болтатися не буде за счет того, що вона жорсткенька, і з кармана буде видніться тільки отак от кліпса. Прикольна, класична, лаконічна, все добре. Переставляється кліпса на друге положення без проблем. На одному вінту крепиться, і там в кінці он такий вусик, який загнутий внутрі лайнера. От сидиш біля телефона, ніхто не дзвонить, тільки починаєш щось робити, по-любому <laughs> позвонить телефон. Кліпса переставляється на обидва положення, тут все те ж саме, перекрутили винт, поставили кліпсу і все дуже добре. Кліпса не болтається, нічого, все намертво стоїть, все класно, все відмінно. Ручка у нас, як ви бачите, піскоструйна така от. Такий у нас класень. Посилання на магазин на цей ножик буде під відео. Також підписуйтесь на наші групи в соцмережах Instagram і Facebook. Всім гарного здоров'я, удачі, натхнення, пока-пока.